Жителі вулиці Тернопільської, що у Рівному, скаржаться на нестерпний сморід. Переконані, що він іде від котельні, що знаходиться на їх вулиці.
І от цієї ночі то страшно вже було, з п'яти годин е, ранку я вже не могла спати. Ви знаєте, закриті вікна, всі пластикові, повні хати диму. І мені сьогодні з вулиці Богуш дзвонила ветеран війни. Каже, внучка отравилась, не пішла на заняття в школу, вона викладачем працює. І з Відінської мені дзвонили, це ж кругом.
Рівнянка Олена Кротова, яка живе за декілька метрів від котельні, розповідає, що вже неодноразово бачила, як сюди заїжджали вантажні автомобілі, привозили так зване альтернативне паливо.
І вони зараз замість газу, вони топлять чим попало. Навіть буряки були, привозили з чого, з Польщі, які хімікатами отравлені, дуже отравлені. Очі ріже, нос ріже, навіть кровотечення в мене вийшло, бо алергічне є. Я коли пішла до лікаря, оце зуби, він тут приватний, то він каже, це ваш хімікати.
Розташована котельня на території університету водного господарства та природокористування. З весни котельню передали в оренду приватному підприємству «Альтернативна теплова компанія», яка виграла тендер. Аби дізнатися, яке ж таке альтернативне паливо використовує компанія, навесні жителі вулиці звернулися до екологічної інспекції.
Мешканці звернулися в екологію для перевірки цієї інформації і чим вони їм безпосередньо отоплюють, чи вони використовують якісь заборонені, можливо, сировинні бази, чи, чи просто деревиною, як вони стверджують. І екологія дала припис.
Інспекція провела перевірку. У висновку сказано, підприємство здійснює викиди в атмосферне повітря без відповідного дозволу. Проте свою роботу котельня продовжувала.
От дивіться ці трапочки. Я в п'ять годин, бачите, це ж одинаково, я порізала пополам. Порізала. Я ж не, не в баню, Курсик знає, що я порадна, чесна людина. Бачите, о. Дивіться, пополам я порізала. То ця біла, а ця жовта стала. Ну, а...
Одна, одна, віс, одна була вдома, а друга вісила на дворі, так?
Так, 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 оце я повісила на дворі. Хімія і роз'їдає, ну, а легені.
Як розповідають рівняни, на літній період інтенсивність котельні зменшилася. Проте з початком навчального року все почалося знову. Знайти дирекцію котельні чи підприємства рівнянам не вдалося. Конкретну інформацію їм надати ніхто не зміг. Знімальна група телеканалу «Ритм» вирішила спробувати знайти хоч когось із керівників. Та як тільки ми зайшли на територію котельні, сталося ось що.
Хоч, а дайте нам когось з керівництва, ми хочемо з керівництвом
Іди за ворота туди знімати.
Хочемо запитати, да.
поговорити.
Керівництва немає, керівництво.
А де, а хто у вас керівник? Хто у вас керівник?
Стійте тут. О. Я говорю, стійте, ото вийдіть отуда, о, за територію.
Стою.
Мені нахрена ваші проблеми.
Ну почекайте, ну вам ми ж не будемо, ми з вас нічого не хочемо.
Я можу знімати що я хочу.
Та ж не махай руками, вийди туди за ворота.
То він не махає, це
Заходьте
То ми ж не
ви
по-людськи.
махаємо, це ви
махаєте руками.
Ну що, що, що ти?
махаєте руками, а не ми. Не знімай, не знімай, Діма, не знімай.
Що ти хуйня?
То ви знаєте, що ця камера, ви не заробите тут стільки.
Вийди за ворота. Я знаю, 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 робить все. Всім біду і всі в тюрму сідають. Отпусти собаку, що?
Почекайте, дайте, хто в нас, хто у вас керівник?
Вийдіть за ворота.
Хто у вас керівник? Ну скажіть прізвище.
Вийдіть за ворота, там будете балакати.
А конкретне ми ж не будемо вас чіпати. Да, скажіть нам прізвище, конкретне прізвище. Хто за це все відповідає?
Та що ти крутиш? Що ти крутиш?
Не, Діма, ми, ми не
Ну якого хера ви? Ну вийди за ворота.
Ці дуже привітні люди врешті-решт направили нас до ректора водного університету. На жаль, з ним поспілкуватися не вдалося, так як був у відрядженні. Ми звернулися до проректора, який підтвердив, що ця котельня в оренді у підприємства «Альтернативна теплова компанія».
Альтернативної теплової компанії був заключений договір. Договір заключив фонд держмайна. Ми погодили це на ремонт або реставрацію котельні. Це було типовий договір оренди, який пройшов погодження в нас і погодження в Міністерстві освіти. І на постанову Кабінету міністрів про ефективність і енергоефективність теплової енергії ми заключили з ними договір, і вони в дуже короткий термін збудували цю котельню. Зараз вони проводять пусконалагодочні роботи, того інколи е, там є, можливо, ну, так скажемо, невеличкі, невеликі е, там димові там, викиди.
Такі налагоджувальні роботи, за словами проректора, триватимуть до п'ятнадцятого жовтня.
Вода сімдесят сім При е, пусконаладочних роботах ви розумієте, що, можливо, десь і були задимленість якась невеличка, але її, по крайній мірі, ніхто більше не жалується. Живуть і наші співробітники там.
Як розповідають в університеті, така співпраця з даним підприємством є економічно вигідною і для держави, і для університету, адже за газ платити дорого, а воду для студентів гріти потрібно. Тому вони провели тендер, у якому перемогла альтернативна теплова компанія.
Мільйон чотириста тридцять шість гривень. Тобто півтора мільйона – це тільки економія.
Як вияснилося, одним із засновників підприємства «Альтернативна теплова компанія» є дружина депутата Рівненської обласної ради Богдана Файфури Валентина Семенчук. Зателефонувавши за номером, вказаним на сайті, потрапили до самого Богдана Файфури. Зустрітися із нами він відмовився, проте телефоном запевнив, що підприємство у звинуваченнях рівнян невинне, а вся проблема у спаленні сухостою та пожежах на торфовищах. Про перевірку цієї версії ми розкажемо вам у наступних випусках новин на телеканалі «Ритм». Марина Гречка, Дмитро Спідченко у ритмі подій.